Протягом декількох років батьки та вчителі з маленького фермерського містечка Утіка, що в штаті Канзас, були стурбовані гучними та небезпечними вечірками старшокласників, які нерідко завершувались пораненнями підлітків. Через це міс Бетті Стівенс, викладачка англійської мови та куратор випускників, вирішила взяти процес святкувань під контроль та спробувати їх урізноманітнити. Згідно з планом, першокурсники на чолі з випускниками мали провести перед геловінську вечірку у покинутому будинку за дві милі від містечка, який завчасно декорували під будиночок з привидами. шістдесятирічний директор місцевої школи Вільям Хоберт Саллі підхопив цю ідею, а на додачу вирішив, що діти можуть розважитися пошуком по будинку свого повішеного на мотузці директора. По будинку розкидали черепи з пап'є-маше, штучні кістки, іграшкових гримучих змій та інші моторошні атрибути. Незадовго до прибуття школярів директор Саллі в одній з темних кімнаток загорнувся у чорний плащ, побризкав обличчя та одяг червоною фарбою, підготував мотузку, підвішену до стелі, та став на невеликий стільчик та оступився. Один за одним школярі прямували через темний будинок серед дивних стогонів і гуркітливих ланцюгів. Коли вони прийшли до кімнати з директором, то побачили людину, яка висіла на мотузці та слабко і тихо стогнала. Між собою школярі погодилися, що підвішений чоловік був переконливим актором та кращою прикрасою цього будинку. Тим часом до кімнати із камерою прослизнула міс Стівенс, щоб сфотографувати жартівника. Ввімкнувши ліхтарик, вона побачила перекинутий стілець та мертвого від удушення Саллі. Ця історія вперше з'явилась на шпальтах журналу «Тайм» тридцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Згодом він передрукував її у дві тисячі чотирнадцятому. Журнал і досі вважає цей випадок найжахливішою геловінською історією, яка з'являлась на сторінках видання. Ніч на Геловін, дві тисячі п'ятий рік, Нью-Йорк. Колишній успішний журналіст та драматург перетворився на одного з героїв геловінських страшилок після того, як протягом тринадцяти годин ґвалтував свою колишню колегу. Пітер Браунштайн був відомою у вузьких колах особою, син власника галереї Манхеттена. Він захистив докторську дисертацію з історії Нью-Йорка, успішно працював журналістом з питань історії та культури в W Magazine, писав про моду для Daily та навіть створив бродвейську п'єсу «Енді та Еді». Перші тривожні ознаки в його поведінці помітили на початку дві тисячі років, коли він розійшовся зі своєю дівчиною. Браунштайн почав переслідувати колишню дзвінками, відправляв повідомлення на електронну пошту її друзям та членам сім'ї, опублікував її оголені фотографії на сайтах для дорослих.
В ніч на Геловін дві тисячі п'ятого року Пітер Браунштейн, одягнений у костюм пожежника, постукав у двері екс-колеги з W Magazine, завчасно розпаливши невеликий вогонь перед дверима. Він представився вигаданим ім'ям та попросив впустити його, щоб впевнитися, чи не розповсюдилася пожежа. Коли двері відчинилися, він схопив жертву та приспав її, приклавши до обличчя жінки ганчірку з хлороформом. Протягом наступних тринадцяти годин він ґвалтував дівчину, завчасно прив'язавши до ліжка та знімаючи все, що відбувалося, на камеру, а потім зник. Його схопили шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятого року в Мемфісі, штат Теннессі, після того, як один із студентів місцевого університету впізнав у перехожому Браунштайна та подзвонив у поліцію. Цей випадок набув величезного розголосу в ЗМІ. Це було пов'язано як із масштабом справи, так і з нетиповістю кримінального профілю злочинця. Він був добре освіченим, гарним професіоналом і володів високим І К, тож незабаром до образу екс-журналіста почали приписувати образ злого генія. Врешті, вісімнадцятого червня дві тисячі сьомого року Браунштайна засудили до вісімнадцяти років ув'язнення. Він не висловив жалю щодо скоєного, а під час розслідування відверто говорив, що зґвалтування принесло йому задоволення.